На жаль, в молодому віці досить часто також є проблеми з суглобами. Багато консультацій у мене проходять у віці дітей від п'ятнадцяти там, до вісімнадцяти років, в яких вже є проблеми, які їм мішають жити повноцінно. Тому покажу вам один кейс. На комп'ютерній томографії у звичайному прикусі ми бачимо, що правий суглоб зміщений дистально та доверху. Аналогічно і лівий суглоб, він зміщений дозаду. Прикус пацієнтки нашої досить цікавий. Маємо звуження зубних рядів, ми вже маємо в дитячому віці трошечки стертість зубів та занадто сильний нахил фронтальної ділянки зубів. Тобто в боковій проекції можемо побачити, що ми маємо непогане співвідношення зубних рядів, але неправильне їхнє розташування, що і призвело до проблем. Після сплінтерапії ми можемо побачити, наскільки сильно змінилося положення суглоба. Ми маємо центральне положення, ми маємо хорошу суглобову щілину, як з лівої сторони, так і з правої. Ліва сторона аналогічно, чітке положення суглобової голівки з хорошою суглобовою щілиною. Що ми можемо побачити пацієнтці те, що в неї після сплінтерапії є гіперконтакт в передній ділянці. В боковій проекції ми бачимо те, що ми маємо гіперконтакт в фронтальній ділянці та відсутність повноцінної висоти в боковій ділянці, що призводить до того, що коли пацієнтка закриває рот, вона з'їжджає в дистальне положення. Тобто в даному випадку за рахунок неправильного прикусу ми вже отримали симптоматику в досить молодому віці. Так як батьки вдарили на сполох часу, за рахунок однієї капи та трьох місяців ми вирішили дану проблему. Пацієнтка готова до лікування брекет-системою. Бережіть себе, слідкуйте за своїми дітьми та слідкуйте за нами.